Вами. Хочу тебе попросити зробити пропозицію Руки і Серця від мене Катерині Володимирівні з Житомира. Що? Чекай якусь романтичну хоч хоч романтичну музику включу. Романтична... Музика для закоханий. Я говорю зараз від імені Володимира. Він дуже довго готувався до цього дня. Ти для нього не просто дівчина, ти частина його життя. Він заради тебе готовий майже на все. Окрім Голодухи, пані пані Катерина Володимирівна з міста Житомира. Чи... Блять, Чи вийдеш ти, за Володимира? Mm. Відповіді не буде, ну і хуй з ним. Так, це була єди... <сумітно> це була Це был единичний момент, понятно? Я не буду більш так робити. <сумітно> Просто Володимир вже геть їбанувся. Ви що, вже їбанулись? Ви вже з допомогою мене даже це робите, блять. А ну, піздуйте, блять, ну, самі любіться, блять. Я вахую. <слумітно> Чаті, Катюха, погоджуйся, йований рот. Скажи, будь ласка, Родіону, щоб він більше ніколи в житті не брив вуса. Дякую, крепко обняв. Радіон, кажуть, твоя прическа на вусах не всім понравилась. Бачиш, ша сам вирішує, братуха. Ти, блядь, ти король своїй житті. Шева, дякую велике. Вийшло три відео від Маркуса. Магура, 47 бригада. Будемо дивитися. Дивіться, я сам я сам дивлюсь. Я подивився сьогодні.